Today the is their first exposure to FPV drones. Було в небі до 10 дронів одночасно. Дрони замість цілих підрозділів. Українські військові демонструють партнерам, як нові технології змінюють хід війни. На одному з британських полігонів новий етап навчань у межах операції Інтерфлекс. Вперше до тренувань масово залучають fpv дрони Я працював в бойовому екіпажі FPV і На східному, і на південному напрямку. Ось були різні ситуації. Багато можна розказати. З тих, після того я став інструктором. З FPV саме оператор дрону з позивним Мах один із тих, хто вже пройшов війну у цивільному житті. Він був інженером, а тепер допомагає готувати інших. каже, дрони можуть утримувати оборону не гірше за людей, і це не теорія, а реальні сценарії тренувань. Було по сценарію виведено ціле відділення владу як під час мінометного обстрілу, влучанням артилерії, і ворог міг, мав зайти в забудову в певну міську. Він не міг це ще годину зробити, оскільки дуже ефективно дрони бойові просто тримали, по суті, і замінювали собою ціле відділення, і ворог так і не зміг виконати свою задачу. Ми розуміємо, наскільки це важливо. І наскільки це додає реалізму цих навчань? Ось так виглядає ціль, в яку буде влучати дрон під час тренування. Відповідно до заходів безпеки над кожним військовослужбовцем утворюється така умовна бульбашка з радіусом 5 метрів. Тобто дрон не може наближатися до людини ближче ніж на 5 метрів. Тому він влучає прямо у цю сітку і залишається там. Сценарій навчань розробили австралійські та фінські інструктори для більшості курсантів. Це перший досвід роботи з fpv дронами. Сьогодні це їхній перший до Туди тренізеферст експожі та ефівідронз. Дезлобишок верст, бо де дуже добре. And the enemy using their FPV drones to maximum effects. Використовувати дрони на інтерфлексі почали саме завдяки українським військовим. Їхній бойовий досвід це те, чого бракувало міжнародним інструкторам. Сьогодні українці не лише навчаються, а й самі навчають партнерів. So obviously, the importance of uh, small UAS and FPV drones, in particular, has been highlighted through the innovations on the, battle, on the battlefield by the Ukrainian forces. They're obviously innovating at a rate that far exceeds that what we can do. Having the opportunity to uh, learn from our Ukrainian partners, their t their tactics, their techniques, their procedures, and uh, the methods behind employment, really enhances our ability uh, to adopt this. Технології онлабалспейс щодо ви не показові тренування провели для інструкторів із 13 країн. Їм продемонстрували, як безпечно працювати з різними типами дронів від FPV до дронів Камікадзе. AFU colleagues gives everybody the confidence that we can start doing this type of training more frequently for all of the courses we deliver from the recruit course. Досвід українців стане частиною оновлених програм інтерфлексу. А підходи до підготовки змінять і в інших тренувальних центрах Великої Британії.